Добрий день! Назва сьогоднішньої бесіди – «Призми в практичній офтальмології». В інституті імені Філатова в лабораторії розладів бінокулярного зору протягом останніх сорока років широко застосовуються призми як для діагностики, так і для лікування косоокості. Призма – це оптичний елемент із прозорого матеріалу. А оптична призма – це скельце, в яке в поперечному розрізі має форму трикутника та здатне заломлювати, відбивати і розкладати світло на різні кольори. Величина здвигу зображення пов'язана з оптичною силою призми, що виражається в призмових діоптріях. Призма всередині нашого ока. Де можна побачити призму всередині ока? Це кришталик, який можна уявити у вигляді двох призм, основи яких спрямовані одна до одної. Механізм такий: промінь, який попадає на бокову грань призми, відхиляється до її основи. Якщо ми спостерігаємо ціль на відстані одного метра через призму та її зображення зміщене на один сантиметр, то призма має оптичну силу в одну призмову діоптрію. Одним із частих показань для призначення призм є двоїння, яке нерідко супроводжується головним болем, запамороченням і часто є причиною порушення працездатності. Дія призми полягає у відхиленні зображення у бік вершини призми. Призначення призм при двоїнні дозволяє компенсувати його і повернути людині працездатність. Найчастішими показаннями призначення призматичної корекції, за допомогою якої виправляють функціональні порушення бінокулярного зору, є такі. По-перше, співдружня косоокість. Вона зустрічається досить часто у двох-трьох відсотків дітей і характеризується тим, що одне око або обидва ока по черзі відхиляються або до носа, або назовні, або по вертикалі. При цьому рухливість очей залишається нормальною. Для того, щоб у дитини виробити бінокулярний зір, призначається призматична корекція, яка компенсує цей кут косоокості, і дитина ходить в цих призматичних, призматичних окулярах постійно.
Друга причина, <clears throat> вірніше, друге показання для призначення призм – це паралітична косоокість, парези та паралічі окорухових м'язів за наявності двоїння. При цій косоокості рухливість одного ока або обох очей може бути порушена в одному або в декількох напрямках. І призми призначаються для того, щоб скомпенсувати косоокість хоча б при погляді прямо і скомпенсувати двоїння. І ще одна причина – це декомпенсована прихована косоокість. Прихована косоокість зустрічається, треба сказати, часто, але ми її не відчуваємо, тому що ми м'язами компенсуємо цю приховану косоокість. Якщо вона, якщо наступає декомпенсація цієї косоокості, то це проявляється в двоїнні і в дискомфорті при зоровому навантаженні. Призми допомагають компенсувати цей дефект, щоб людина відчувала себе нормально. Призми призначаються для наступних цілей. Це, по-перше, для компенсації кута косоокості і розвитку бінокулярного зору. По-друге, для компенсації двоїння. Далі для розвитку фузійних резервів при їх недостатності, наприклад, при прихованій косоокості. І нарешті для розширення поля зору при захворюванні зорового нервового апарату. Це, наприклад, такі захворювання, як геміанопсія при різних діагнозах, це випадіння поля зору з однієї або з іншої сторони, потім пігментна дегенерація сітківок, звужене поле зору і інші. Для здійснення бінокулярного зору необхідні такі характеристики. По-перше, гострота зору не менше нуль цілих три десятих на одно або на обидва ока. Паралельне положення очних яблук при погляді вдалечінь і відповідна відстані конвергенція при погляді поблизу. Правильні співдружні рухи очей в напрямку об'єкта, що розглядається. Наявність ізойконії або анізойконії не більше п'яти градусів, тобто разновелика величина зображень в кожному оці, або щоб розрізнялося не більше як на п'ять процентів. Здатність до біфовеального злиття або фузії. В останні десятиліття для діагностики та лікування косоокості застосовуються призми. Вони можуть використовуватися для таких цілей: для вимірювання кута косоокості, для компенсації кута косоокості, для диплоптичного її лікування, а також для компенсації вимушеного повороту голови при окорухових порушеннях та для інших цілей. Призматична корекція косоокості потрібна в таких випадках, коли звичайні сферичні або сфероциліндричні окуляри не компенсують повністю кут косоокості.
Використання призматичних окулярів для компенсації кута косоокості. Завдяки установці призми перед оком, яке косить, відбувається перевід зображення фіксованого об'єкта в цьому оці з периферії сітківки на центральну ямку, що створює умови так званої призматичної ортофорії. На нижній схемі зліва показана компенсація призмою збіжної косоокості. Завдяки установці призми в таких випадках основою назовні спостерігається перевід зображення з периферії сітківки на центральну ямку. І на правій схемі показана установка призми перед розбіжній косоокості. В таких випадках призма устанавлюється основою до носа, і також це сприяє переводу зображення на центральну ямку сітківки. Призначення призматичних окулярів найбільш функціонально ефективне у таких випадках. У разі косоокості після виникнення косоокості після дворічного віку, завдяки за наявністю одночасного зору для дослідження на колірному приладі, при нормальній гостроті зору обох очей або при амбліопії слабкого ступеня ока, що косить, тобто гострота зору повинна бути не менше, ніж нуль цілих чотири десятих. При відносно недавньому початку косоокості від кількох місяців до року, за наявністю двоїння у природних умовах, за наявністю біфовеального слиття на синоптофорі, а також при порівняно невеликих кутах косоокості до десяти-дванадцяти градусів за Гіршбергом або вісімнадцяти-двадцяти двох призменних діоптрій. Слід зазначити, що призматична косоокість як збіжної, так, призматична корекція як збіжної, так і розбіжної косоокості не виправляє саму, саму косоокість. Чого ми досягаємо при призначенні призм? Призма зміщує зображення на сітківці ока, що косить, до центральної ямки. Вона компенсує та нівелює косоокість, забезпечує біцентральне проєктування єдиного об'єкта фіксації під наявним кутом косоокості, відхиляє оптичну вісь і готує пацієнта для ортоптичного, диплоптичного і при необхідності хірургічного етапу лікування. Таким чином, призма включає око, що косить, у зоровий акт, забезпечивши тим самим роботу всього зорового аналізатора.
Довгий час широке застосування призм при косоокості стримувалося технічними труднощами. Так, лінзи з великою призматичною дією були важкі, косметично неестетичні і мали значні аберації, тобто викривлення зображення ока, перед яким стоїть призма. Тут показана еволюція призм, як мінялися призми протягом багатьох десятиліть. В дев'ятнадцятому та в першій половині двадцятого століття застосовувалася конвенціональна призма, яка має товстий кінець з однієї сторони. Починаючи з шістдесятих років двадцятого століття, почали застосовуватися так звані призми Френеля. Що це таке? Це на одній площині зосереджені декілька, там десять-п'ятнадцять і більше маленьких призмочок, які мають, кожна з яких має одинакову призматичну дію. Але завдяки такому розташуванню, фактично, за допомогою такої призми ми отримуємо ту ж саму дію призматичну, яка, яку має і конвенціональна призма. Ну і за останні роки появилася так звана комбінована лінза, яка має дві такі складові. З одного боку це сферична лінза, або циліндрична, або сфероциліндрична, і з другого боку модифікована призма Френеля. Такі комбіновані призми випускаються в, в Києві в Інституті проблем реєстрації інформації ІПРІ. І таку лінзу можна замовити в цьому інституті. Завдяки розробленим мікропризмовим елементам Френеля можливість впровадження призм до сорока призмових діоптрій дозволила, дозволила ширше використовувати окуляри для лікування косоокості в офтальмологічній практиці. Переваги призм Френеля. Вона сплющена, не має косметичного недоліку, має малу вагу, легко вставляється в окулярну оправу, має широкий діапазон оптичної сили від нуль цілих п'ять десятих до сорока призмових діоптрій. На цьому слайді представлені, представлені дві, набір із двох призматичних лінійок, горизонтальних і вертикальних. Вони застосовуються для підбору необхідної сили призми. А тут зліва набір із призматичних скелець від нуль цілих п'ять десятих призмових діоптрій до тридцяти призмових діоптрій. І під час підбору призмових окулярів береться необхідна призма, вставляється в окулярну оправу перед одним або перед обома очима і перевіряються всі бінокулярні функції і дають можливість хворому деякий час, півгодини, півгодини, походити в цих окулярах, щоб вияснити, чи нема у людини дискомфорту. Справа представлена е, Дівчина, яка має оперовану співдружню косоокість, вона перенесла дві операції, кут косоокості зменшився, але невеличкий кут залишається іще, і для компенсації цього кута були виписані призматичні окуляри. В призматичних окулярах вона дивиться рівно, має бінокулярний зір. Практика показує, що носіння призматичних окулярів сприяє розвитку бінокулярного зору і в частині випадків приблизно п'ять-десять відсотків можна обійтись без операції. Цей відсоток можна збільшити, якщо крім носіння призматичних окулярів пацієнт проводить спеціальне ортопедичне лікування на апаратах. Якщо таке лікування не приводить до повного усунення косоокості, то призначається оперативне лікування. При цьому попереднє носіння призм покращує функціональний результат операції. Отже, носіння призматичних окулярів також є основним передопераційним та післяопераційним етапом, який сприяє вироботці бінокулярного зору. Дякую за увагу.
А зараз покажу нашу родину. Ось Вовчик втомлює очі за уроками. Це батько мучить очі на нарадах. А це мама напружує зір із серіалами. Ага, вони втомилися. А я як втомився від моніторів, ніби піском засипали. Ще й віруса боюсь.
Супер Оптік Аква усуває відчуття втоми очей.